Слава Ісусу Христу! Дорогі молільники, раді вас вітати в прямому ефірі нашої програми «Зустріч зі святим». Ми продовжуємо наше спільне молитовне набоженство до святого Молимося разом з вами вервицю до святого Юди Тадея у ваших наміреннях, котрі ви можете писати на протязі нашої з вами молитви, а також молимося в наміреннях припинення пандемії коронавірусу, швидкого одужання інфікованих, за лікарів, медичних працівників, молимося за онкохворих людей та дітей, за тих людей, хто просив нас про молитву, і за тих людей, хто перебуває зараз у важких життєвих обставинах і потребує нашої з вами за них молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашої ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зо славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну й апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Святий апостоле Юду Тадею, прийди з поміччю, щоб ми могли милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, особливий покровитель в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юду Тадею, прийди з поміччю, щоб ми могли милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юду Тадею, прийди з поміччю, щоб ми могли милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас.
Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юду Тадею, прийди з поміччю, щоб ми могли милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юду Тадею, прийди з поміччю, щоб ми могли милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас.
Святий Тадею, ти мав щастя належати до сім'ї Христа Спасителя. Преславний апостоле й мученику, ти яснієш великими чеснотами, вірний заступнику тих, що тебе прославляють і до тебе з довір'ям припадають. Ти опікун і заступник наш у найтяжчих обставинах. Тому стаємо перед тобою і благаємо з глибин нашого серця. Прийди на поміч нам своїм могутнім заступництвом, бо ти маєш від Бога ласку приходити зі скорою поміччю тим, хто втратив уже всяку надію на порятунок. Глянь на нас ласкаво. Наше життя – життя хрестів, а дні нашого життя – море терпінь. Дороги життя нашого вкриті терням, і кожна хвилина його свідок сліз і зітхань. А на збільшення нашого нещастя чорні думки вкрадаються до серця нашого. Неспокій, малодушність, брак довір'я, навіть розпука тиснуться до серця. Провидіння закрите перед очима нашими, і віра хитається в серці нашім. Такі думки впроваджують нас у чорні хмари смутку. Не залиши нас у такому тяжкому стані, а прийди з поміччю нам. Просимо тебе покірно. Глянь милосердно на нас і не погорди нашим проханням. Хай довір'я наше не буде зраджене. Тебе обдарував Бог ласкою приходити на поміч тим, хто потрапив у безнадійне становище. Тому і ми, що теж опинились у скруті, просимо тебе про заступництво перед Христом Спасителем. Усе наше життя складатимемо тобі нашу подяку і прославлятимемо ім'я Твоє та шануватимемо Тебе як нашого особливого опікуна. Дякувати будемо Богові за ласки, одержані через Твоє посередництво, і щосили нашої ширити будемо славу імені Твоєму. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякуємо вам, дорогі молільники, за спільну молитву. До зустрічі вже завтра в прямому ефірі нашої програми «Зустріч зі святим». Гарного та благословеного усім вам дня! Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!